Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні мариную огірочки, знову ж таки, з лимоном і лимонною кислотою, без оцту. Смак цікавий, пікантний. Хто любить якесь таке щось оригінальне, спробуйте, получається дуже класно. Огірочки мають легкий присмак лимону і дуже-дуже ароматні. І так, поїхали. Огірки я розклала, по банках зараз розкажу, що додавала. А поки що маринад 1 літр води. На 1 літр води я додаю 100 грам цукру, додаю 50 грам солі. Можна додати цукру більше, хто хоче отримати такий дуже кисло-солодкий смак. 100-150. Так, солі 50 грам. Якщо по столових ложках, це буде 4 ложки цукру, 2 ложки солі. А також я сюди в цей маринад додаю 2 чайні ложки, ось так, без верха, лимонної кислоти. І ставлю маринад на вогонь до закипання. Далі огірки я поклала в кожну баночку по кражальцяті лимону. Огірочки я вибирала невеликі. Також в кожну баночку я поклала листок хрону, зубчик часнику, зонтик кропу, листок смородини і листок вишні. Ви кладете зелень і спеції за своїм смаком. Я розказую, що кладу я, а що класти вам, вирішувати тільки вам. Я поклала пів чайної ложки меленого перцю. Можна мелений перець замінити перцем горошком. І також я зараз покладу зерна гірчиці. Небагато. Буквально там по декілька штучок, ось так, в кожну баночку. І можна також покласти гвоздику, душистий перець, лаврушку. Ну, це вже все ви кладете те, що подобається саме вам. І зараз закипить маринад, я буду ці огірки заливати маринадом. До речі, про ось ці огірочки буквально сьогодні вийшов рецепт, ще гарячі, дуже класні огірки. Залишу в описі посилання під відео для салату, для олів'є, для вінегрету ідеальні. Після того, як маринад закипів, я розливаю його по банках.
І накриваю прокип'яченою кришкою. Кришку не закручую, просто накриваю. І зараз я буду ці баночки ставити в каструлю з гарячою водою. Дно каструлі застелене рушничком і стерилізувати 7 хвилин. 7 хвилин з моменту закипання. Орієнтуюсь по тому, що огірочки мають змінити колір. Літри маринаду вистачило на 5 банок. І ще лишилось, я думаю, ще вистачить у мене на шосту баночку. Зараз я її накладу. Але все залежить від щільності накладання і від розміру огірків. Ставлю огірки на стерилізацію. Смачних вам огірочків, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!